Яка у Моніки камера, яка зараз отака от, дивіться, яка в неї ось така реально камера. І приходиться отак от трошки пленочку знімати.
Я вас чекаю, то воно виходить покурити.
Добре. Ми зараз куди їдемо? В аеропорт зараз поїдемо, коротше. А куди ми поїдемо тоді?
Перше в аптеку підемо.
Ну, то, ой, сорі. Ми поїдемо до такого центру, я забула. А після того в аеропорт і будемо в Україні їхати. Надягаємо все, от, бо Монька ніяк не може зняти, бо це проблема, бо так не можна. Так що приходиться отак. Передай підписчикам привіт і скажи, ставте лайки і що, Моніка? Дивись, як Моніка, типа, камера отак от знімає. І дивись, отак от тепер. Ой, і дивись, як. Це.